У цій іронічній історії про пошуки кохання багато жінок впізнають себе у юний період закоханості, у молодому та у зрілому віці. Виставу-антрепризу «Про що мріють жінки» на сцені театру Шевченка давали столичні актори.
Сприймають, слава Богу, так, як мені хочеться, як я люблю. Розумієте, там дуже багато акторської гри.
Ви стараєтеся?
Це не ті тексти, які прописані, надважливіше. А знаєш, коли говорячи смішні речі, інколи сльози у тебе йдуть. Тому що сам над собою не поіронізуєш, так ніхто цього не зробить. Ну, одним словом, така фігня.
Мікс ролей шестеро акторів грають одночасно головні та другорядні ролі. На сцені розгортається життя однієї пані, у якої було троє чоловіків. Насправді їх більше. Та лише ця трійка справила неабияке враження на жінку. Виставу показали в оновленому акторському складі. Спільний проєкт об'єднав артистів з різних театрів столиці.
Тепер у нас замість однієї жінки грають три чудові актриси. І вистава того тільки виграє і стає ще, ще більш цікавішою, вона стає ще більш такою важливою в таких маленьких подробицях. Ось, а я граю середнього персонажа, який так і не наважився, ну, зрілого чоловіка, да, який так і не наважився, який має дружину, який має двоє дітей.
Зрілого чоловіка.
І з цією героїнею він зустрічається на такому важливому етапі життя, коли вже не так все просто, <laughs> все досить складно, але він таки розриваємо цими двома почуттями, з одного боку коханням до цієї жінки, а з іншого боку тим життям, яке в нього є, яке він так і не може, або може, це треба дивитися виставу, що там буде, не може покинути.
Антреприза «Про що мріють жінки» – драматична вистава з елементами комедії.
В цій виставі кожна жінка знайде себе частково, тому що е, такі дуже характерні персонажі е, в дівчат, у них по одному персонажу, вони як одна людина, ну там, в принципі, кожен собі додумає сам. Та запропонували, робили її досить довго, але я думаю, що результат себе виправдав.
Ці актори не вперше на криворізькій сцені, їх залюбки приймають місцеві глядачі.
Бо ми ж все для цього робимо, <laughs> щоб глядач сприймав. Це чесна історія, історія про кохання, історія про те, я думаю, що кожній жінці це знайоме, не в плані кохання, це саме <laughs> зрозуміло. Етапи вікові, що з тобою відбувається, коли ти там підліток, ну чи юнацьке захоплення, тобі хочеться якогось такого бедбоя, тобі тихий не потрібен, потім інший етап, коли ти хочеш тихого, а його вже немає.
Вистава про любов. Я в ролі коханки. <laughs> Нехай буде так. Це про, про життя жінки і її, мабуть, якісь потуги в знайденні любові. Бо всі жінки чого хочуть? Любові. Це головне.
Ми, ми обожнюємо і, це, і цей зал, і цю сцену, і цей театр. І як тільки з'являється така можливість, обов'язково їдемо.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.